Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Сьогодні маємо Євангелію від Марка, перша глава, двадцять третього по двадцять восьмий стих. Якраз був у їхній синагозі біснуватий чоловік, і він закричав, запитуючи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов вигубити нас. Знаю, хто ти є, святий Божий». А Ісус погрозив йому, промовивши: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі так, що запитували одне одного, говорячи: що це, нове навчання, вчення з владою, навіть нечистим духам наказує, і вони слухають його. І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій Галилейській околиці. Чуємо, що Ісус приходить в синагогу, де був біснуватий чоловік. Каже: що тобі і нам, Ісусе Назарянине, прийшов нас погубити. А чуємо, що наказує Ісус, каже: замовкни і вийди з нього. І зразу ж нечистий дух виходить з цього чоловіка. Господь каже, його слухаються. Його слухаються нечисті духи, він має владу над невидимим світом. Також він е, наказує морю, стихіям, і море заспокоюється. Він е, має владу над тілом, над хворобами. Він каже: очисться, будь, будь здоровий, і хвороба покидає людину. Він е, помножує хліб, він насичує людей, тобто наскільки Господь є всемогутній. Але Він мені пропонує. Він дав нам свобідну волю. Це є великий дар. Е, я Богові всемогутньому можу сказати: ні, мені тебе не треба. А Господь каже: подивися, обери, що краще, подумай, подивися. Бо сатана, він навпаки приходить, щоб красти, вбивати, вигублювати, забирати свободу. Господь навпаки, Він дає нам свободу, Він робить нас правдиво щасливими. Наскільки ми є цінні для Бога, що Він не порушує нашу свободу. Вибираймо Бога. Слава Ісусу Христу!